Всім доброго здоров'ячка, ви на каналі Авто Артіст, і сьогоднішнє відео буде про те, як хотіли полізти під капот, а заморозили машину. Дивимося. Так, в салоні ми трохи поприбирали, трохи порядки понаводили, тепер пора полізти вже і начебто як і під капот. Е, подивитися до тієї охлаждаючої жидкості, чого її там немає, що там де підтікає. Є в мене одна ідейка. І може масло якось поміняти. Ну таке, але там така підкапотка грязнюща. Надо буде її чимось вимити. Пішли глянемо. Тут усе дуже сильно грязне. Надо його це все вимивати і виполоскувати. Постільки водички в мене тут проточної нема. Кьорхера в мене теж немає. Надо заказати щось дешевеньке. Я бачив. Ой. Я бачив в інтернеті оці мойки, типа без, безпроводні на акумуляторах, що їм вода не треба, що з відра. Так от, я собі заказав таку чепуху. Е, подивимося, що воно до чого, що десь должно прийти. Глянемо. І попробуємо вимити під капотку і подивитися, як вона взагалі миє машину і що вона з себе взагалі представляє. Зараз пару днів должно прийти і приступимо. Прийшла, короче, моя ця міні-мойка. Зараз здіваюся, їду забирати. Побачимо, що воно таке. Єсть. Забрали. Що ж, їдемо додому провіряти, що воно таке. Ой. Зараз провіримо. Зараз побачимо. Роботи йому єсть.
Жалко тільки, що вітер на дворі скажений. Буде трошки невдобно. І холодно щось зробилося. Зранку ще сніг лежав. Але нічого. І так, розпаковка нашого міні-мойки. Так. Так, так. Я стільки передивився відосів в інтернеті про ці різні міні-мойки. Але ж поки сам не попробуєш, не узнаєш. Тидиш! Що ми маємо? Шланги, переходнички. Той самий піноутворювач, що і в інтернеті галімий пістолет. Два акумулятора і зарядне. Нічого такого архіудивительного немає. Я думаю, в мене буде якесь друге. Все таке саме. Комедія. Даже по звуку чуть, що воно сильно не помиє. Ну нічого. Хай буде. Зараз підемо попробуємо. А ще я до цієї штуки купив ось пену. А, отаку. Щоб воно нам пінило машину. Ну, це, естественно ж, TikTok. TikTok сделал свои дела, иначе пены купить было и невозможно. Посмотрим, что воно, короче. Ну, вообще, в інтернеті, в Ютубі дивився, казали, це фігня, короче. Але щось трохи пінить. Будемо бачити. І так, починаємо складати. Тоді він ото поганенько торохтів. Поставив я, е, значить, на зарядку, трошки зарядився, ну, наче трошки швидше крутить. Поставили, теперки розпаковуємо оцю штучку-дрючку.
Хоч би не розірвати. Тут є ця, як її? Інструкція! Інструкція! Мануал. Мануал. Так. Тудам, сюдам, тири-пири, ля-ля та поля. Все, понятно. Значить, це, короче. Сюда. Тихо ти, що ти? Накручуємо. Накручуємо, накручуємо. Не накручується. О, пішло. О. О. Оце отак. Тут быстросъём. Хорошо. Так. Це вже що там? Оце у нас виходить фільтрок. Фільтрок нам треба сюди присобачити. Це ми должні. А дали, кстати, шланги це і добренько. Не знаю, наскільки її коло машини хватить. Ну так у руках то наче як добренько. Наче п'ять метрів пише. Так, фільтрок сюди. Ого. Бравенько. Бравенько. Ах, хоч би не поламати. Так, єсть. Цей край єсть. Тепер оця чепуха. Ой, мамо, люблю гриця. Не сюди. Ха! Получилось. Так. Тепер ця чепуха. Откручуємо. Насажуємо. Щось воно мені не внушає доверия. А ні. Пойдет. И закручиваем.
О, в принципі, готово. Тепер ці дві штуки, дві насадки є. Прямо, прямо і під сорок градусів. Нам треба під сорок градусів. Пряму не будемо використовувати. Дивився, значить, в інтернеті є насадочки залізненькі, оці всі внутрішності. Тут усе китайське пластмасове гамнятина, короче. Ставимо сюди, сюди. Есть. Ну все. Собрали, ждемо, поки набереться водичка, і йдемо мочити зелену липу. Ой, люди добрі. Пішов мить машину, я не думав вам показувати, як воно буде. Думав, помию зелену липу, провірю, що воно до чого. Сам. А потім вже на фордяки вже красиво покажу. Ось. Ось. Ой, блядь. Дотягнув до ночі. І не видно ні хрена, і ще й стало все на машині обмерзати. Покинув нафіг щас. Вся машина в льоду, в піні. Що ж воно? Що ти йому зробиш? Нічого ти йому не зробиш. Чи температура впала, чи це воно на машині замерзає, я не знаю. Так на дворі. Ах! Щас покажу. Це звездець. Дотягнув до ночі. Напінив як скотину. Піна замерзла к чортовій матері. Я в шокі, блін. Ти подиви. Твою мать. Оставляю як єсть, ну а що робить? Завтра буде день, розтане, буду якось змивати його все це. Ой, блядь. Та тут диски як класно подмивало. Ох, і подмивало. Вони такі чисті в житті не були. Ай, думав не показувати нічого, зараз бистренько змию. А воно чи температура впала, наче й тепло на, на вулиці. Це капець.
Ні, тут, тут не змерзло, на машині замерзла вода. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чистейший льод. Що я тут? Нічого ти йому не зробиш. Та й ніч на вулиці вже. Де луни нема? Місяць, місяць. А, воно він. А, то не він. Не видно місяць. Це капець. Тут я щось змивав. Та ні, до сроки. Замерзло все. Ні, вікна та теж в льоду ось. <laughs> Оце помив, блядь. Оце помив. Ой-ой-ой-ой. Десять год тюрми. Це не вимилося все. Стара грязь та, що геть прямо пов'їдалася, це треба тряпочкою. І то завтра вже. Казали, писало на інструкції піни, що нанести дві-три минути підождать, щоб піна не висохла. Ну, про те, щоб вона не замерзла, то нічого ж не казали, правильно? Все, пішли спати.